Доброго дня, діти! Сьогодні у нас дуже особливе заняття, присвячене чарівному світу казок. Казки – це не тільки веселі та захоплюючі історії, але й мудрі повчання, які допомагають нам розуміти життя. Спершу ми з вами поговоримо про те, що таке казка та чому люди люблять читати казки. А потім я розповім вам одну дуже цікаву казку, яка зачарує вас своєю магією та наукою. Казка – це особливий вид розповіді, який приходить до нас із дуже далеких часів. У казках трапляються чарівні пригоди, дивовижні герої, які можуть літати, чаклувати або розмовляти з тваринами. А як ви вважаєте, чому люди люблять читати казки? У казках завжди відбувається щось дивовижне. У казках показують нам героїв, які вчать нас бути сміливими та робити добрі вчинки. Кожна казка несе в собі мудрість. Вона може нас навчити чому-небудь важливому. Казка веде нас у фантастичний світ. Це чудовий спосіб подорожувати, не виходячи з дому. Давайте продовжимо наше заняття з розповіді казки «Колобок», а потім ми обговоримо, які вчинки були добрими чи поганими та чому. Жили були собі дід та баба, та такі убогі, що нічого в них нема. От раз дожились вже до того, що не стало у них і хліба, та й їсти нічого. Дід і каже: бабусю, піди у хижку, назмітай у засідці борошниця та спечи мені колобка. Бабуся так і зробила. Витопила в печі, замісила яйцями борошно, що назмітала, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простиг. А він з вікна та на призьбу, а з призьби та на землю, та й побіг дорогою.
Біжить та й біжить, а назустріч йому зайчик. Колобок, каже, колобок, я тебе з'їм. А він каже: не їж мене, зайчику, побігайчику, я тобі пісню заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби, так от діда втік, та й от тебе втечу. І побіг колобок далі. Біжить та й біжить, зустрічає його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, вовчику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну, якої? Я по коробу метений, я на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втічу. Та й побіг знову. Біжить, біжить, зустрічає його ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, братику, я тобі пісні заспіваю. А ну, я по коробу метений, я на яйцях спечений, як от баби та от діда втік, так і от тебе втечу. Біжить, біжить і зустрічається з лисичкою. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичко, сестричко, я тобі пісеньку заспіваю. Ану, якої? Я по коробу метений, на яйцях спечений, як от баби, так от діда втік, так і от тебе втічу. Ану, ану, ще заспівай, сідай у мене на язиці, щоб мені чутніше було. От він і сів, та й давай співати. Я по коробу метений, на яйцях спечений, а його лисичка гап та й проковтнула. Ну що, діти, уважно слухали казку? Тому пропоную вам відповісти на декілька запитань. Хто спік колобка? У кого він жив? Звісно, колобок жив у баби з дідом. Молодці! А кого колобок зустрів вперше? Звичайно, діти, першим колобок зустрів зайчика. А кого колобок зустрів останній?
Вірно, лисичка. А як ви вважаєте, яка лисичка? Вона погана. А чому? Тому що з'їла колобка. Молодці. Діти, подумайте та скажіть, а який вчинок вчинив колобок? Вірно, він побіг гуляти один. А цього не можна робити, не можна ходити у ліс одному. Молодці! Діти, сьогодні ми провели чудовий час у світі казок, де кожна історія несе в собі щось цінне та важливе. До наступних зустрічей, дорогі діти! Бережіть себе!